Кращі короваї та торти незабаром визначатимуть івано-франківці. Пекари-віртуози представлять своє мистецтво на святі хліба. У такий спосіб міська влада взялася розвивати фестивальний туризм.
І це колядки так звані, також є літні колядки.
Крім того, кажуть чиновники, свято хліба відроджуватиме стародавній український народний звичай – обжинки.
Та що стосується, ми це хочемо провести у міський масштаб і обласний. Ми людей будуть виділяти. Наше свято хліба приурочено до традиційного свята обжинок або врожаю, які святкували в селах у нас. І десь ми його в цьому контексті і в цьому ракурсі будемо проводити. Це стародавнє українське свято врожаю. Це для чого? Для розвитку іміджу міста.
Позмагатися за кращі хлібобулочні та кондитерські вироби уже зголосилися близько тридцяти прикарпатських підприємців.
Івано-Франківськ – це місто місті, він буде у нас і на Сіті Лайфах.
Крім того, цікаві вироби з хліба представлятимуть і дві відомі львівські фірми.
Так, це буде виставка ярмарка. Так. Мають можливість показати свою майстерність.
Журі обіцяє бути вимогливим. Головна ставка на унікальність.
Ну, безперечно, це креативність, це якась повинна бути родзинка, це буде, повинна бути якась новинка. Наскільки люди зуміють подати себе, вміти, настільки ми будемо оцінювати. А сам якісний фактор, це говорить сам за себе, бо наші мешканці знають, який вони хліб їдять. І тут ці пекарі будуть перед ними, і вони їх побачать в кінці кінців, і з ними зможуть порозмовляти.
Парк культури та відпочинку вже наступної неділі перетвориться на врожайне поле. Ярмарок виставка «Свято хліба» передбачає не лише розмаїття хлібних дарів, але й концертну програму, театралізовані виступи та виїзну торгівлю національною кухнею.